Неймовірно, але гроші, будучи штучною формою багатства, цінність, котра існує в певних рамках обмеженої локації. Мене звати коуч Дмитро, і зараз я хочу розказати про психологію грошей. Певна сума впливає на підсвідомість людини, може приносити проблеми та переживання при неготовності до певної кількості сум. Перш за все, гроші – це інструмент та ресурс для реалізації конкретних цілей. Ведичний мудрець Чанак'я казав, що на землі є три типи дорогоцінності – їжа, вода та добрі слова. Дурні люди вважають, що каміння – це дорогоцінності. Ще кажуть, що твоя зарплатня – це середнє арифметичне п'яти твоїх друзів. А ще кажуть, що якщо твої двоє друзів бізнесмени, то ти будеш третім. Звісно, оточення формує мислення та світогляд, тому ментальність підходу до фінансової грамотності є мега важливою. Та про формування мислення, до речі, я розповідаю в своєму курсі, там, звісно, є про душу. Проблеми грошей інколи виникають з думки, що я можу бути незалежним від інших людей, маючи певну суму грошей. Але це, звісно, ілюзія. Так як я казав вище, ми залежимо від слів інших людей, від речовин, котрі виділяються нам до крові, від соціального прийняття нашої персони. В матеріальному плані кожен з нас залежний від багатьох тисяч інших людей. А якщо хтось не виконуватиме своїх обов'язків на робочому місці, ми не отримаємо бажаний товар або послугу. Тут виникає наступний адекватний висновок, що для того, щоб були гроші, необхідно бути соціально корисною одиницею суспільства, тобто приносити користь іншим людям. За це ми отримуємо ресурс у вигляді грошей, а часто з цим і емоції радості від контакту з іншими людьми. Добрі люди заробляють на добрих людях, злі, відповідно, на злих людях. Часто в ситуації виграшу великої суми грошей людина може отримати відчуття ейфорії, але при цьому втратити відчуття терплячості та вдячності іншим людям. Люди втрачають здоровий глузд при дуже великих прибутках. Земля від них відривається та починається емоційний бардак. Отже, коли ми хочемо багато грошей, чи готові ми до цього в духовному плані та в психічному плані? Чи зможемо ми адекватно розпоряджатися цим ресурсом? Дуже важливою складовою при будуванні грошових стратегій є наявність конкретної мети. Навіщо мені ці гроші? На відпустку, на пакет тренувань або ж на покупку мого курсу, для прикладу.
До речі, книга «Думай та багатій» Наполеона Хілла дуже колись мені допомогла. Але є ряд певних недоліків, котрі є в цій книзі, враховуючи рік видання. Дякую за перегляд, мене звати Коуч Діма. Усім бувайте! Підписуйтесь на мій профіль в інстаграмі, якщо ви ще не підписані, та ставте лайки.